Доброго дня, компанія «AutoFocus». Нове надходження в нас Lexus U X дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Мінімальні пошкодження по Америці. В F-спорті даний автомобіль на дуже гарній комплектації, прям максимально приємний. По кузову він охайний, е, має невеликий відносно пробіг. Також задні парктронічки, задня камера, сліпі зони, електропривід кришки багажнику, безключовий доступ у нас також присутній. Салончик наш шкіряний червоний з чорними вставками. Центральний підлокітник, третій підголівник, тут безключовий доступ, тут у нас сліпі зони, повний електропакет, шкіряне перфороване мультикермо з підігрівом, підігріви передніх сидінь, електричне регулювання в нас, також додаткові датчики, жодних помилок по приборній панелі, ось така мультимедіа, Bluetooth CarPlay, задня камера, старт-стоп, е, управління мультимедіа, підігрів передніх і задніх, е, сидінь з кермом. Клімат двохзонний, також присутній у нас люк. Адреса Михайла Гришка чотири А, приїжджайте, оглядайте, дана автівочка знаходиться у нас на локації, передні парктронічки у нас також доступні, кредит, лізинг, обмін у нас доступний, тому чекаємо вас в гості.